Всім привіт! Сьогодні в наших актуальних новинах поговоримо про team-building як новий вид ефективноі діяльності колективу. Як стверджує історія, team-building виник у військовій сфері в Англії в п'ятдесятих роках, проте методи побудови команди універсальні. Саме така тема цікава для другокурсників, адже на випускному курсі академгрупа переходить на самоуправління. У формі ток-шоу студенти обговорили проблемні питання з командобудування. Підприємці другого курсу двісті тринадцятої та двісті дванадцятої груп з'ясовували суть понять «колектив» і «команда» та яка між ними різниця. А практичне підтвердження нетотожності названих термінів було озвучено професійним менеджером, учасником багатьох предметних семінарів Сергієм Кульчиківським. На основі обговорень була складена ментальна карта, проте студенти вирішили її не завершувати, адже питання тімбілдингу неоднозначне і потребує багатьох вивчень на серії психологічних тренінгів. Такі пропозиції були висловлені експертами заходу, а гість ток-шоу підтримав конструктивну ідею. Отож, не кожен колектив є командою, і тільки та група людей, що ставить одну мету, може взаємозмінювати та довіряти один одному, має шанси стати командою. Питання, яке цікавить як тема обговорення наступного разу, чому похвала за якісно виконану роботу краще, ніж грошовий еквівалент подяки? Буде цікаво, слідкуйте за нашими новинами. На все добре!